Чи була альтернатива Європейському Союзу? Нагадаю, що європейські спільноти, або як зараз їх називають Європейський Союз, створили в п'ятдесятих роках. Основним двигуном була Франція, до якої приєдналося ще п'ять країн. А як же інші європейські країни? Що вони робили до того часу, поки не стали членами Європейського Союзу? А все дуже просто. Вони створювали альтернативну організацію, тобто конкурента Європейському Союзу. І тут основним рушієм була Великобританія. За її ініціативою в шістдесятому році була створена Європейська асоціація вільної торгівлі, або єавт. Засновниками єавт стало сім країн: Австрія, Великобританія, Данія, Норвегія, Португалія, Швеція і Швейцарія. А згодом до них приєдналося ще три країни – фінляндія, Ісландія і Ліхтенштейн. Чому ж Британія хотіла створити власну організацію? Ну, тут зрозуміло, одвічна конкуренція з Францією, але також і те, що Європейський Союз створювався як наднаціональна організація, членство в якій передбачало передачу частину національного суверенітету в окремих сферах на рівень Європейського Союзу. З цим Великобританія не могла погодитися і створила протилежну організацію на міжурядовому рівні. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. єавт – це торгівельно-економічне об'єднання міжурядового типу. Основу Європейської асоціації вільної торгівлі складає простір вільної торгівлі. Тобто країни між собою запровадили і розвивають простір вільної торгівлі, так як Україна з Європейським Союзом. В чому ж загалом різниця між єавт і ЄС? Ну, насамперед, в єавт немає наднаціональних органів, які приймають наднаціональні рішення. Друге, без мита продаються тільки промислові товари, а не сільськогосподарські. Країни єавт ведуть власні митні і торгівельні політики з іншими країнами світу, чого немає в ЄС. В єавт не існує єдиного митного тарифу, такий, як існує в ЄС. І також єавт не планує створювати спільної валюти на зразок євро, не планує вести якісь спільні політики, такі як, наприклад, в ЄС спільна сільськогосподарська політика, спільна політика рибальства, де все визначається спільно. Тобто вони просто укладають між собою угоди, через які співпрацюють. Членство в цій організації дуже просте. Жоден суверенітет не передається. Більше того, країни можуть приєднуватись тільки до тієї співпраці, до якої вважають за потрібним для власної країни. Тобто якісь країни єавт між собою співпрацюють в одній сфері, інші не співпрацюють, а співпрацюють в іншій сфері. Одні країни підписують міжнародні угоди з третіми країнами, інші приєднуються або не приєднуються і тому подібне. Тобто повна свобода на відміну від Європейського Союзу.
Але, за іронією долі, Великобританія створила єавт і перша з неї вийшла. А навіщо? Для того, щоб, увага, стати членом Європейського Союзу. Оскільки формат співпраці, запропонований Францією, виявився більш ефективним, більш успішним, і країни Європейського Союзу почали значно швидше розвивати свої економіки, ніж країни Європейської асоціації вільної торгівлі. Ну, коли Британії було вигідно, вона стала членом Європейського Союзу, а коли вигоди зменшилися, вона вийшла з Європейського Союзу. Про те, як Великобританія намагалася стати членом ЄС, як її звідти випихали ногами і руками, дивіться моє інше відео. Поставте лайк, підпишіться на мій канал. А зараз повертаємося до єавт. Отже, за Великобританію з єавт вийшли й інші країни. І навіщо? Правильно, також для того, щоб стати членами Європейського Союзу. В результаті на сьогоднішній день членами єавт є тільки чотири країни. Це Ісландія, Норвегія, Швейцарія і Ліхтенштейн. І з ким, ви думаєте, єавт найбільше співпрацює, має найбільш тісні торгівельні, економічні, політичні, культурні чи інші зв'язки? Правильно, з ЄС. Економіки цих країн не можуть впоратися без співпраці з Європейським Союзом. ЄС і єавт у дев'яносто першому році підписали угоду про створення Європейського економічного простору єеп. Відповідно до угоди, країни єавт почали виконувати законодавство Європейського Союзу. Уявіть собі, законодавство ЄС стало обов'язковим для виконання в цих країнах. Звичайно, не весь масив законодавства ЄС, а саме те, яке стосується вільного руху товарів, капіталу, послуг, а також е, політики ЄС в області конкуренції. Також між країнами ЄС і єавт діє вільний рух осіб. Але є, звичайно, і виключення зі співпраці. Це, наприклад, сільськогосподарська продукція, оскільки сільське господарство єавт не змогло би витримати конкуренцію з боку країн Європейського Союзу. єавт підписала сімнадцять угод про співпрацю з іншими країнами світу. Ну, чесно кажучи, це не так багато для міжнародної організації, але, тим не менше, що для нас важливо, серед цих сімнадцяти угод і Україна. дві тисячі одинадцятого року Україна підписала з єавт угоду про вільну торгівлю. Завдяки цій угоді було спрощено торгівлю товарами, сільськогосподарською продукцією з деякими країнами єавт.
Деякими послугами, наприклад, там, фінансовими, телекомунікаційними, транспортними. Також передбачено спрощену співпрацю у сфері інвестицій, захисту інтелектуальної власності і дечого іншого, не дуже великого обсягу. Ось така от організація Європейська асоціація вільної торгівлі, яка була створена на противагу ЄС для запровадження от вільної торгівлі між країнами Європи, деякими <laughs> країнами Європи. Але ці країни вийшли з єавт, щоб стати членами Європейського Союзу. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, дивіться інші мої відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.